А у меня горка. А у меня горка.
На цьому подвір'ї завжди весело та гамірно. Серед малечі і Михайло. Йому тринадцять років і він найстарший серед дев'яти вихованців в дитячому будинку сімейного типу Рустамових. Всі разом проживають у просторому будинку у центральному міському районі. Всі разом проводять своє дозвілля та допомагають батькам по господарству. Хлопчик добре навчається у восьмій гімназії, полюбляє англійську, біологію, географію та математику.
Мы играем вместе, рисуем, играем, мультики дивимся, всеми играем, веселимся, играем. Я рисую, кактусами ухаживаю, цветочками ухаживаю, поливаю, купаюсь, с всеми дружу, играю. Мне очень весело, мне нравится семья и новые детки нравятся.
Ще два роки тому родина Олени та В'ячеслава мали статус прийомної родини. Нині ж вони дитячий будинок сімейного типу. Для них бюджетним коштом придбали просторий будинок, щоб було зручно та комфортно проживати всім разом. З квітня по грудень минулого року жили в Польщі в евакуації, але додому тягнуло сильно і повернулись до Кривого Рогу. Трьох дітей з їх родини усиновили, і тому Рустамови потім взяли ще п'ятьох дітлахів. Нині в них дві дівчинки та сім хлопчиків віком від шести до тринадцяти років.
В нашій сім'ї на даний час дев'ятеро дітей. Сили беруться, бо любиш цих дітей. І знаєш, що якщо не допоможеш, то що буде з цими бідними дітками? Тому черпаємо в любові, в спілкуванні з ними, в бажанні допомогти їм.
В гості до дитячого будинку сімейного типу родини Рустамових напередодні Дня Незалежності завітали представники районної та міської влади і не з порожніми руками. Для потреб криворіжців передали сучасну мікрохвильову піч, а також набори продуктів для родини. Але найголовніше – це те, що у важкий час військового лихоліття ця родина є взірцем любові до дітей. Рада оборони міста та міська влада надає всебічну підтримку таким криворіжцям.
Дуже приємно, коли е, бачиш зворотній відгук, любов до дітей і бачиш, що дитячі серця наповнені гармонією, коли особливо під час збройної агресії, під час війни, ми бачимо, що діти знаходяться не лише під захистом, а й в любові, і в теплі. Це дуже важливо для нас.
Нині в Кривому Розі мешкає близько ста двадцяти двох тисяч дітей, в тому числі тисяча шістсот сорок вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В свою чергу з них тисяча сімдесят три виховуються у вісімсот двадцяти опікунських сім'ях, сімдесят вісім дітей в сорока чотирьох прийомних сім'ях та сто шістнадцять у шістнадцяти дитячих будинках сімейного типу. Задля підтримки та заохочення криворіжців до створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу Рада оборони міста та міська влада з бюджету Кривого Рогу для новостворених прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу надають одноразову грошову допомогу – п'ять та десять тисяч гривень відповідно. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.